Міста, що загубились серед нескінченних пустель чи потопають у вічній темряві та дощі. Поселення, в яких заборонено помирати і народжуватись, міста-експерименти та міста, вбудовані у скелю. Міста, які існують за власними законами, химерні, загадкові та такі, що не вписуються в звичні уявлення про те, яким має бути людське поселення. Втім, як виникли ці найдивніші міста нашої планети, хто в них живе і чому вони настільки унікальні? Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І нещодавнє моє відео про міста примари зацікавило чимало людей, тож я вирішив продовжити цю тему переліком найдивніших міст на нашій планеті, в яких проживають люди. Серед них є, до прикладу, реальне місто УТОПІЯ, поселення, яке немовби зійшло з книжок Толкіна, місто сміттярів та навіть справжнє селище екстрасенсів. Втім, насамперед традиційна подяка людям, які підтримують мій канал фінансово. Чи то одноразовими донатами, чи постійною підпискою. Завдяки вашій підтримці відео на каналі з'являються вчасно та регулярно. Якщо ж ви також маєте можливість і бажання долучитись до розвитку цього каналу фінансово, усі посилання можна знайти в описі під відео. А розпочнемо ми це відео з міста Сетеніль де лас Бодегас, що в Іспанії. Це маленьке, але неймовірно мальовниче містечко в Андалусії, що виглядає так, ніби зійшло зі сторінок фентезійного роману. Його головна особливість – це будинки, які буквально вбудовані в скелі, з кам'яними брилами, що звисають над вузькими вуличками. Але це не просто архітектурний стиль, а історичний вибір, продиктований самою природою. Колись ще за часів маврів люди використовували ці печери в скелях як природні укриття, що захищали від спеки влітку та холоду взимку. Висічені у вапнякових породах оселі залишалися міцними і не вимагали додаткового даху, адже його роль виконували самі скелі. Згодом, коли християнські війська відвоювали ці землі у маврів, поселення почало розширюватися, а печери поступово перетворюватися на повноцінні будинки, до яких додавались фасади і балкони. Сьогодні Сетеніль де лас Бодегас – це місце, яке зачаровує кожного, хто сюди приїжджає. Вузькі білі вулички, затінені величезними скелями, створюють унікальну атмосферу. Сетеніль де лас Бодегас – це місце, де історія переплітається з природою, а кожен камінь має свою легенду. Це одне з тих міст, які доводять, що архітектура може бути не просто людським творінням, а гармонійним продовженням самої землі. Але не лише в Іспанії вміють поєднувати архітектуру з природою. Якщо ви колись захоплювалися світом гобітів із Володаря Перснів, то напевно пам'ятаєте їхні затишні оселі, вкопані в пагорби. Ці будинки не просто виглядали казково, а й мали цілком практичний сенс. Земля надійно захищала від спеки і холоду, створюючи ідеальний мікроклімат.
Проте такі поселення існують не лише у вигаданому Середзем'ї. У реальному світі є місто, де люди живуть прямо під землею, рятуючись від нещадного сонця. Це Кубер-Педі, австралійська столиця опалів і, можливо, найбільш гобітське поселення нашої цивілізації. Розташована в самому серці пустелі, Кубер-Педі виглядає як декорація до постапокаліптичного фільму. На поверхні тут майже нічого немає, лише вхідні люки, вентиляційні шахти і кілька розкиданих споруд. Але під землею розгортається зовсім інше життя. Багато мешканців міста живуть у висічених у піщанику підземних будинках. Кубер-Педі з'явилося на карті понад 100 років тому, коли тут натрапили на поклади опалів, тож згодом це місце охопила опалова лихоманка. Втім, через пустельну спеку шукачам скарбів довелося пристосовуватись. Вони почали селитись в старих шахтах, а потім спеціально видовбувати собі оселі під землею. А далі життя під поверхнею стало традицією. Зараз у Кубер-Педі мешкає кілька тисяч людей, і більшість із них продовжує жити у своїх підземних будинках, які не поступаються звичайним у комфорті. Тут є готелі, ресторани, магазини і навіть церкви, висічені в породі. Вражає й те, що всередині завжди підтримується температура близько 22 градусів тепла, незалежно від погодних умов назовні. Через свою постапокаліптичну та позаземну картинку місто стало місцем для багатьох знімань фільмів. Тут знімали третю частину культової франшизи «Шалений Макс», перший фільм про Ріддіка «Чорна діра», а також фантастичний фільм про Марс «Червона планета». А ось одним з найдивніших міст у цьому переліку не по архітектурі, а по способу життя є місто Ауровіль у Індії. Оскільки у цьому експериментальному місті люди живуть поза політикою, поза релігією та поза національностями. Воно було задумане як місто утопія, де всі люди живуть у гармонії з іншими людьми та природою. Ауровіль з'явився на карті Індії наприкінці 60-х років минулого століття, а заснувала його французька проповідниця Мірра Альфасса, також відома як Мати. На інавгурації міста були присутні представники 124 країн світу. Тоді ж були закладені основні принципи міста, серед яких те, що місто нікому не належить, а належить усьому людству. Водночас у Ауровілі немає жодних політичних партій, оскільки участь в них заборонено. А також тут, як в СРСР, у жителів міста немає приватної власності. Земля і активи належать організації Auroville Foundation, яка призначається урядом Індії. Також тут відсутні традиційні органи самоврядування. Важливі проблеми обговорюються на асамблеї, де кожен з мешканців може висловити свою думку з конкретного приводу. Водночас Ауровіль – це відкрите місто. Представник будь-якої країни може приєднатись до Ауровіля. Втім, важливим правилом проживання в цьому місті є щоденна праця. Працювати потрібно як мінімум 5 годин на день протягом усього тижня, включаючи неділю. І при цьому потрібно розмежовувати роботу для себе і роботу для громади.
У місті немає традиційної економіки, магазини та ринки відсутні, і готівкові гроші не використовуються. Натомість кожен житель отримує товари і послуги через спеціальну систему розподілу ресурсів, яка забезпечується завдяки внескам самої ж громади, зовнішнім пожертвам та частково від фінансування уряду Індії. Головна визначна пам'ятка міста – Матрімандір. Це величезний золотий купол, розташований на відкритій території, яку називають Мир. Під куполом розташований великий зал для медитації. Планується, що з цього місця будуть починатися і розходитися в різні боки нові райони Ауровіля. Втім, утопічна ідея не завжди працює ідеально. Місто все ще залежить від фінансової допомоги зовні, а відсутність чіткої системи управління інколи призводить до хаосу. Водночас у 2008 році BBC випустило міні-фільм, де стверджувалося, що місто толерує сексуальне насильство над дітьми. До речі, у місті зараз проживають люди з майже 70 країн. І враховуючи те, що у місті немає своєї офіційної мови, ауровільці для того, щоб спілкуватись між собою, здебільшого використовують англійську мову. Тож, знаючи англійську, ви точно не пропадете в будь-якому місті, яке є у цьому списку. Мені ж, до прикладу, важко було розпочати вивчати англійську, оскільки мої знання після школи, університету та спроб вивчати її самостійно були дуже неструктуровані. Тож, шукаючи зручний і ефективний спосіб покращити знання, я визначив для себе ключові пріоритети: навчання у комфортний час, увага викладача до мого прогресу та достатньо розмовної практики. І вибір впав на онлайн-школу Englishdom, де можна підібрати зручний графік, а також обрати для уроків викладача, з яким комфортно навчатись. А для практики є чимало можливостей: розмовні клуби за інтересами, активності англійською та навіть мобільні додатки для зручності. Тобто тут є абсолютно все, щоб максимально легко додати англійську в своє життя. Ви можете переконатись в цьому лише за 25 хвилин. Проскануйте QR-код на екрані або перейдіть за посиланням в описі під відео та запишіться на безкоштовне пробне заняття. Вам покажуть, як працює сервіс, визначать ваш поточний рівень англійської та порадять курс. А якщо ви використаєте промокод ZNRP, то отримаєте 10% знижку при його купівлі. Тож, якщо ви в майбутньому захочете відвідати якесь місто з цього переліку, вивчайте англійську, оскільки з англійською ти свій у будь-якому куточку світу. Ну а далі про місто, в якому діє одна з найдивніших офіційних заборон у світі. У місті Лонг'їр, що у Норвегії, заборонено вмирати та народжуватись. Це найбільший населений пункт на архіпелазі Шпіцберген у Норвегії і, можливо, одне з найдивніших місць на нашій планеті. Тут проживає понад 2000 людей. Місто розташоване за 1500 кілометрів від північного полюса, а крижаний холод панує тут протягом цілого року. Тому сніг тут не зникає навіть улітку. Саме тому тут офіційно не можна помирати, оскільки через вічну мерзлоту тіла не розкладаються і також можуть привабити білих ведмедів, які є ще однією небезпекою для жителів міста. Тому цвинтар тут перестав працювати ще всередині минулого століття.
Якщо ж людина смертельно хвора або дуже стара, її одразу ж відправляють на материкову частину Норвегії. Так само тут не можна народжувати дітей, оскільки у місті немає пологового будинку, і вагітних жінок також відправляють до материкової Норвегії ще до пологів. А ще тут також не можна ходити без зброї. Шпіцберген – це територія білих ведмедів, і вони можуть з'явитися навіть на околицях міста. Тому всі місцеві, виходячи за межі населеного пункту, повинні носити із собою рушницю. Втім, попри всі ці суворі умови, Лонгір залишається місцем, яке приваблює людей з усього світу. Тут діє міжнародний дослідницький центр, працює один із найпівнічніших університетів світу, а також знаходиться всесвітнє сховище насіння. Це підземний бункер, у якому зберігається генетичний матеріал більшості відомих культурних рослин нашої планети, на випадок якогось апокаліпсису чи можливого переселення на іншу планету. Мадінат Аз-Забалін – саме таку назву має район Каїру, що у Єгипті. Ця назва перекладається як місто сміттярів. Тут майже все крутиться навколо сміття. Воно заповнює вулиці, будинки, навіть дахи. А місцеві жителі навчилися не просто жити серед нього, а й перетворювати його на цінний ресурс. Цей район заснували Забаліни, християнська громада коптів, яка вже понад 100 років займається збором і переробкою відходів. Вони приїхали до Каїра всередині ХХ століття сільських районів Єгипту і оселилися на схилах Мокатамських пагорбів. Без роботи, без стабільного доходу, але з бажанням вижити, вони почали сортувати міське сміття, збираючи все, що можна повторно використати або продати. Сьогодні це місто функціонує як одна з найбільш ефективних систем утилізації у світі. Забаліни переробляють до 80% відходів, тоді як у більшості країн цей показник не перевищує 30-40%. Проте умови життя тут далекі від ідеальних. Через величезну кількість відходів повітря наповнене специфічним запахом, а антисанітарія та відсутність належної інфраструктури створюють загрозу здоров'ю. А у 2009 році в місті з'явився один із найдивовижніших витворів мистецтва – величезний мурал французького художника Алсіц. Його робота охопила десятки будівель, і лише з певної точки можна побачити цілісний напис арабською. Якщо ти хочеш бачити світло, ти повинен подивитись з іншої точки зору. Сьогодні місто сміттярів залишається унікальним явищем, місце, де хаос перетворюється на систему, а ті, кого світ звик не помічати, щодня виконують одну з найважливіших екологічних місій на планеті. А ось місто Кандіду Годой славиться як столиця близнюків. Це маленьке поселення, загублене серед полів і ферм у Бразилії, має унікальну демографічну особливість. Тут народжується в кілька разів більше близнюків, ніж у середньому по всьому світу. Коли потрапляєш у Кандіду Годой, перше, що впадає в око, це величезна кількість схожих між собою дітей та підлітків. Близько 1/5 всього населення складають двійнята, що значно перевищує глобальні показники. Селяни жартують, що їхнє містечко – це земля клонів, але науковці давно намагаються розгадати цей феномен.
Деякі дослідники пояснюють це генетичною ізоляцією. Більшість жителів міста – це нащадки німецьких переселенців, які прибули сюди наприкінці 19 століття. Закрите середовище, шлюби між представниками однієї спільноти та збереження генетичних особливостей могли спричинити високу частоту народження близнюків. Проте існує і набагато темніша версія. Деякі історики та журналісти припускають, що до цього міг бути причетний Йозеф Менгеле, жорстокий німецький лікар, який під час панування нацистів в Німеччині проводив експерименти над в'язнями концтабору Освєнцім. Після війни Менгеле переховувався в Південній Америці, і деякі свідчення вказують на те, що він відвідував Кандідо Годой у 60-х роках, проводячи там дивні медичні експерименти. Однак офіційні дослідження не змогли підтвердити зв'язок Менгеле з феноменом близнюків. Учені схиляються до того, що пояснення ховається в поєднанні генетичних і природних факторів, а не в наслідках медичних експериментів. Сьогодні Кандідо Годой активно використовує свою унікальність у туристичних цілях. У місті навіть встановлено пам'ятник близнюкам, а місцева влада щороку організовує фестивалі, присвячені цьому феномену. Чималою кількістю дивовижних та незвичних міст славиться і Китай. Серед них Тіандученг – місце, яке може змусити вас на мить засумніватись в реальності. Потрапивши туди, здається, що ви опинились в центрі Парижа. Вузькі вулиці, французька архітектура, класичні сади і навіть власна копія Ейфелевої вежі, нехай і втричі менша за оригінал. Втім, замість французької мови навколо лунає китайська, а замість знаменитих паризьких натовпів – поодинокі перехожі. Тіандученг, розташований на сході Китаю, було збудовано у 2007 році як частину грандіозного проекту створення розкішного європейського міста для китайських еліт. Архітектори надихались Парижем, намагаючись максимально точно відтворити його атмосферу. Окрім Ейфелевої вежі, тут можна побачити копії паризьких бульварів, фонтанів, навіть версальських садів. Проте мрія про ідеальне китайське місто Париж швидко зіткнулася з реальністю. Спочатку Тіандученг був розрахований на 100 тисяч жителів, але довгий час залишався майже безлюдним. Високі ціни на нерухомість, віддаленість від основних мегаполісів і відсутність інфраструктури зробила його містом-привидом. Багато квартир так і залишилися порожніми, а широкі вулиці більше нагадували декорації до фільму, ніж живий міський простір. Проте останні роки ситуація змінилася. Завдяки розвитку інфраструктури та зростанню населення сусіднього мегаполіса Ханчжоу у Тіандученг почало заселятися більше людей. Місто стало популярним серед молодят, які хочуть зробити романтичні фотосесії у Франції, не покидаючи Китай. Сьогодні Тіандученг все ще не досяг запланованого рівня заселеності, але поступово оживає. Можливо, колись він дійсно стане тією китайською копією Парижа, якою його задумували. Але поки що це радше парадоксальне місце, де європейська мрія зустрічається з китайською реальністю.
І від китайського Парижу перенесемося в Португалію, в Монсанто, одне з найбільш незвичайних сіл країни, де природа і людська архітектура настільки тісно переплелися, що інколи складно зрозуміти, де закінчується камінь і починається будинок. Це місце, де величезні гранітні валуни не просто межують із житлом, а часто стають його частиною, слугують дахами, стінами чи навіть основою для цілих будівель. Історія Монсанто сягає глибокої давнини. Ця територія була заселена ще в доісторичні часи, а пізніше тут побували римляни, маври та хрестоносці. Однак справжню славу село отримало у ХХ столітті, коли його визнали найбільш португальським селом Португалії через збереження традиційної архітектури і способу життя. Прогулюючись вузькими кам'янистими вуличками, можна побачити будинки, буквально втиснуті між валунами. Одні з них виглядають так, ніби ось-ось впадуть, інші настільки гармонійно вписані в ландшафт, що здається, ніби вони тут стояли завжди. Але природа Монсанто не лише створює унікальний вигляд, вона також диктує правила життя. Жителі століттями пристосовувалися до суворого рельєфу. Будинки часто будували під схилами або просто використовували природні кам'яні заглибини. Тому інколи можна побачити житло, у якому одна кімната звичайна, а інша висічена прямо в скелі. Попри популярність серед туристів, тут немає масового потоку відвідувачів, що дозволяє зберегти атмосферу старовини та спокою. Атмосфери та спокою також чимало в нідерландському містечку Гітхорн, яке часто називають голландською Венецією. Адже замість доріг поміж чепурними будиночками розлилися численні водні канали, якими і пересуваються місцеві жителі. Саме човни та велосипеди є основним транспортом у містечку, адже тут немає автомобільних доріг. Вздовж каналів розвішені дорожні знаки для човнів, такі ж, як і в звичайному місті. Навіть є світлофори та діє правосторонній рух. Гітхорн заснували ще в 13 столітті, коли перші поселенці почали видобувати тут торф. Видобуток торфу призвів до утворення багатьох каналів і водойм, які стали основою для розвитку села. З часом ці канали стали важливою частиною місцевої інфраструктури. Спочатку вони використовувалися для транспортування торфу, але з часом перетворилися на головний засіб пересування. Зараз вони утворюють своєрідну мережу, через яку можна дістатися з однієї частини села в іншу, ніби по річках стародавнього міста. Будинки тут зведені так, щоб вони органічно вписувалися в природне середовище. Вони стоять на маленьких острівцях і з'єднані між собою за допомогою невеличких дерев'яних мостів, яких у населеному пункті майже 200. Дахи з очерету та дерев'яні стіни створюють атмосферу спокою та злиття з природою. Вікна будинків зазвичай виходять на воду, що дозволяє мешканцям насолоджуватися видами на канали та простір навколо. Більшість будівель стоїть на підвищеннях або на спеціальних палях, щоб захистити їх від підтоплення. Помилуватись мальовничими околицями селища можна, катаючись на човні або катері з електродвигуном. Цікаво, що працюють вони зовсім безшумно, не порушуючи миру і спокою довколишніх осель. Зараз тут проживає понад 2,5 тисячі людей. До речі, досить дивно, що це атмосферне місце оминув сучасний кінематограф.
А ось місто Шефшауен немов зійшло зі сторінок старенької популярної казки про чарівника країни Оз, який жив у смарагдовому місті, де всі стіни були зелені. Тільки реальне місто Шефшауен, що у Марокко, не зелене, а блакитне. Втім, блакитний колір тут не просто декоративний. За однією з теорій він символізує небеса і духовність, а також відлякує комах. Інша ж версія говорить про те, що колір став популярним завдяки єврейським переселенцям, які оселились тут всередині ХХ століття, оскільки блакитний був важливим кольором у їхній культурі. А ще інша версія говорить про те, що місцеві жителі просто перефарбували всі стіни, щоб привабити туристів. Місто було засноване в 15 столітті, і з того часу його історія тісно пов'язана з ісламськими та єврейськими традиціями. Спочатку Шефшауен був фортецею, призначеною для захисту від португальців, які намагалися захопити узбережжя Марокко. Пізніше місто стало важливим торговим центром і з часом стало місцем зустрічі різних культур. Це місто зберігає стародавні традиції марокканської архітектури з вузькими вуличками, які виткані лабіринтами і оточені будівлями, що мають характерні для регіону арки. Місцеві ринки, де продаються спеції, тканини, вироби з кераміки та срібла, додають колориту Шефшауену, перетворюючи його на справжній культурний рай для туристів. А також воно стало місцем для знімання фільму мелодрами «Самотня планета», який вийшов у 2024 році. А ось у самому серці Перу, серед величезних піщаних дюн, розташоване, напевне, одне з найдивовижніших місць на планеті – Уакачіна. Це маленьке селище, яке називають оазисом в пустелі, є справжнім дивом природи. Уакачіна виникла навколо природного озера, яке оточують величезні піщані дюни, що надають цьому місцю вигляд як із фантастичних казок. Легенда розповідає, що озеро утворилося після того, як молода принцеса, втікаючи від ворогів, впала в озеро, і її сльози перетворили його на водну лагуну. Саме тому оазис має таку ауру магії і таємничості. Це невелике місце стало популярним серед туристів, адже його неповторний вигляд, де величезні піщані барахани зливаються з водною поверхнею, створює враження, що ви потрапили в іншу реальність. Завдяки своєму географічному розташуванню Уакачіна стала популярним місцем для любителів екстриму. Тут можна кататися на санях по піщаних дюнах, займатися сендбордингом або просто відпочивати на березі озера. Місцеві готелі та ресторани поєднують традиційний перуанський стиль із сучасними зручностями, що створює унікальну атмосферу, де старовинні традиції гармонійно переплітаються з комфортом для туристів. Оазис розташований всього за кілька кілометрів від міста Іка. Однак завдяки природному бар'єру піщаних дюн це селище виглядає абсолютно ізольованим від зовнішнього світу. Місце приваблює не тільки туристів, але й місцевих жителів, які століттями користуються водами озера для зрошення навколишніх земель. І якщо чимало міст в цьому переліку є дивними у хорошому сенсі цього слова, то про селище Лілі Дейл можна сказати якраз навпаки.
Останнім часом в нашому інформаційному просторі дуже багато так званих інфоциганів, але, на щастя, вони поки що не еволюціонували настільки, щоб об'єднатись і заснувати якесь своє інфоциганське місто, як це трапилось, власне, в Штатах селищем Лілі Дейл, яке є такою собі світовою столицею медіумів, спіритистів, екстрасенсів і схожих шарлатанів. Засноване наприкінці 19 століття село з приблизно 300 жителів в сільській місцевості на заході Нью-Йорка є справжнім притулком для спіритизму. Щороку приблизно 20 тисяч відвідувачів приїжджають сюди на заняття, семінари, лекції та, звісно ж, приватні зустрічі з медіумами, щоб поспілкуватись з померлими родичами. І, звісно ж, платять за це чималенькі гроші. Але попри те, що це місто є таким собі осередком спіритичної діяльності у Штатах, не будь-який там медіум за оголошенням може проводити у місті свої ритуали. Там існує спеціальний каталог медіумів, тобто список людей, які є єдиними екстрасенсами, сертифікованими для проведення читань на цій території. Щоб стати офіційним спіритистом, зареєстрованим у Лілі Дейл, кандидат повинен пройти процес спіритичного тестування. Їхній бал визначається тим, як часто вони змогли довести, що вони успішно взаємодіяли зі світом духів. Якщо вони цей спіритичний тест не складуть, то мусять проводити свої сеанси десь поза межами селища. Думаю, що, гуляючи вуличками цього міста, ніколи не можеш бути впевнений, що в якомусь провулку ти не побачиш якогось жертвоприношення. Втім, таке приваблює чимало туристів. Водночас місто не оминув і кінематограф. Лілі Дейл була місцем дії у сьомому епізоді сьомого сезону популярного серіалу «Надприродне». Ну а далі місто Рюкан, що у Норвегії, де люди живуть без сонця. Розташоване у вузькій долині між гірськими хребтами, поселення опиняється в настільки глибокій тіні, що протягом півроку, з жовтня по березень, сюди взагалі не потрапляє сонячне світло. Колись Рюкан був звичайним малим поселенням, але в кінці 19 століття його перетворили на центр промислового розвитку. Саме тут норвезький інженер Сам Ейде заснував гідроелектростанцію, яка живила один із найпотужніших у світі заводів з виробництва добрив. Потужні водоспади Рюкана забезпечували необхідну енергію, а промисловість зробила місто одним із найважливіших центрів Норвегії. Також тут під час Другої світової війни розгорнулася знаменита битва за важку воду, серія диверсій, які зірвали плани нацистів щодо створення атомної бомби. Втім, як я вже сказав, щороку сонячне світло не доходить до сільських вулиць через тінь, кинуту горами. Точніше, не доходило до 2013 року, оскільки тоді, щоб повернути жителям Рюкана сонячне світло, було розроблено інноваційну систему Solpail – норвезький термін, що означає сонячне дзеркало. Ця система складається З масивних дзеркал, встановлених високо на навколишніх горах, які рухаються траєкторією сонця, відбивають його промені прямо на центральну площу міста. Завдяки цій геніальній технології жителі Рюкана можуть насолоджуватися природнім світлом навіть у найтемніші місяці зими. Ну якщо жителі Рюкана понад 100 років потерпали від постійної темряви, то жителі індійського Маусінрама потерпають від постійних дощів. Перед цим містом львівська погода просто ховається, оскільки Маунсірам – це найвологіше місце на планеті. Це містечко розташоване в індійському штаті Мегхалая, що означає «оселя хмар». І ця назва повністю виправдана. Хмари тут майже ніколи не розходяться, а дощ іде настільки часто і сильно, що здається, ніби він ніколи не припиняється. У середньому за рік тут випадає понад 12 тисяч міліметрів опадів. Дощ іде в середньому протягом 240 днів на рік. Такий клімат пояснюється унікальним географічним розташуванням Маусінрама. Він знаходиться на краю плато, де мусонні вітри, що приходять із Бенгальської затоки, зустрічають гірські схили. Волога підіймається вгору, охолоджується і перетворюється на нескінченний потік дощу. У період мусонів з червня по вересень вода ллється з неба настільки сильно, що навіть розмовляти на вулиці стає складно. Втім, постійні опади сформували не лише фізичне середовище, а й спосіб життя місцевого народу хасі, який пристосувався жити в одному з найвологіших місць на землі. Тутешні будиночки мають товсті дахи, вкриті спеціальною травою, яка допомагає гасити гуркітливий шум дощу. А для пересування місцеві часто використовують спеціальні парасольки-кожухи з бамбука і бананового листя, що нагадують маленькі укриття, які можна носити на собі. Але навіть попри такі суворі погодні умови, Маунсінрам приваблює туристів, які хочуть побачити цей феномен на власні очі. І на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте про вподобайку та коментар про те, яке з цих міст найбільше вас здивувало. Ну і звісно ж про підписку на мій канал, якщо ж ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.